Парламент, Верховна Рада України дев'ятого скликання. І сьогодні час звітувати. Європейська солідарність, яку я маю честь співочолювати, за цей час зареєструвала більше тисячі ста законопроєктів. Велика частина з них стала законами, якусь частину в нас вкрали, перереєстрували під іншими назвами і прізвищами, але головне, що перемагають наші ідеї. Наша платформа, наша ідеологія – це армія, мова, віра, ЄС і НАТО. І ми а, знаємо і відстоїмо це і у владі, і в опозиції. Дуже важливо, що ми єдина фракція, яка відстоює сильний, демократичний, незалежний від Банкової парламент. В перший день роботи цього парламенту ми заявили про перехід в опозицію до влади, але ми не в опозиції до держави України і найсильніше захищаємо армію, посилю-, посилюючи обороноздатність через наше законодавство, через адвокацію на Заході. Ми робимо все для того, аби